Всіх вітаю! В нашому майстер-класі ми пропонуємо виготовити стилізовану вишиванку. Сьогодні вона увійшла як етнічний бренд нашого одягу. З давніх давен це була вишита сорочка. Йшла до нас через віки, змінювалась і зараз з елементами сучасного оздоблення в різних кольорах тканини і вишивки ми маємо сучасну яскраву вишиванку, яка полонила серця не тільки українців. Але що робити, хто ще не навчився вишивати, а виріб потрібний зараз? Цей майстер-клас для вас. В наш час гостро стоїть проблема екології. Тому багато українських і світових дизайнерів звертаються до переробки вживаного одягу, щоб старий не викидати і не забруднювати сміттям землю. Ми підемо тим же шляхом. За основу для вишиванки ми візьмемо виріб, який вже маємо в гардеробі. Це може бути футболка, блуза, сарафан чи сукня. Тому сьогодні ми з вами вирішимо дві проблеми. Використаємо непотрібний одяг та виготовимо вишиванку без вишивальних робіт. Мереживо відрізаємо по ширині рукава дві деталі. З короткого рукава робимо довгий. На шифоновій тканині відмічаємо вісім сантиметрів та проводимо крейдову лінію. Низ рукава обробляємо швом у підгин з закритим зрізом. Спочатку підгинаємо зріз на нуль цілих дві десятих сантиметра та прокладаємо строчку. Підвертаємо другий раз на нуль цілих три десятих сантиметра і закріплюємо підгин в попередню строчку. По наміченій лінії прокладаємо машинну строчку, за допомогою якої будемо робити зборку. Стягуємо. Зборку розподіляємо рівномірно на довжину мережева понизу на двадцять чотири сантиметри. Прикладаємо серединою мережево на машинну строчку, наколюємо або приметуємо його.
Настрочуємо мереживо на рукав. Прокладаємо строчку з обох боків. Також можна і посередині. Прокладаємо строчку для стягування по верхній частині рукава шириною шва нуль цілих п'ять десятих сантиметра від зрізу. Стягуємо на довжину мережива. Пришиваємо мереживо до верхнього зріза рукава, випустивши його на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Прокладаємо машинну строчку по шву стягування. Мереживо відгинаємо на рукав і настрочуємо, закриває зріз. Шов рукава з'єднуємо подвійним швом. Перша строчка з лицьового боку, ширина нуль цілих дві десятих сантиметра. Можна зрізати нитки, бо тканина сипуча, підрізати нерівності шва. Рукав вивертаємо на виворітню сторону. Прокладаємо другу строчку шириною нуль цілих п'ять десятих сантиметра.
Нижня частина рукава заготовлена. Верхню частину оздобимо вишитим фрагментом, на який нанесений клей. Тому оздоблення з'єднуємо клейовим методом за допомогою праски. Приклеїлись з усіх боків. З'єднати нижню частину рукава з верхньою, наколоти, суміщуючи шви рукава та мережева, середину рукава та мережева, наколоти або приметати. Через горловину та рукав пришити нижню частину рукава. Горловину блузи оздобити клейовими вишитими фрагментами. Для носіння виробу поверх спідниці можна виготовити оздоблений пояс.